Він був дворянином, але закінчив своє життя у злиднях. Його творчістю захоплювалися французькі та польські вчені фольклористи. Мандрівний поет, етнограф, фольклорист Іван Манжура присвятив своє життя пошуку та збиранню духовних скарбів усної народної творчості Придніпров'я.
Ця постать взагалі є унікальною, це наша гордість. Він багато в чому був першим для дев'ятнадцятого століття, коли панували циркуляри, закони про заборону всього українського, саме на сторінках катеринославської преси, у раритетних виданнях, фольклорних збірниках Антоновича, Драгоманова, Потебні, Сумцова звучало палке українське слово, зібране, занотоване Іваном Манжурою якраз у нас на Придніпров'ї, в Запорозькому краї. Куди він двадцятилітнім хлопцем прийшов, захопившись збиранням фольклору саме тому, що це був Запорозький край. Ще тут не були зібрані оті думи, пісні, легенди, перекази, казки, в яких ще лунали відголоски визвольних війн запорізького козацтва за волю українського народу.
Про особистість поета збереглося небагато спогадів, але відомо, що чоловік мав бунтівний характер. Тож, аби він народився в епоху запорозького козацтва, то, напевно, став би козаком на Січі.
Але життя йому дарувало бути духовним воїном, духовним лицарем нашого краю. І те, що він сходив всю степову Україну, збираючи перлини народної творчості, то степовий дух визнав його, простягнувши йому духовний меч, закодований саме у найціннішому в слові, визнавши його, а є ще велетні душею. І Манжура, можливо, і відчував це, він писав у своїй поезії, а є ще велетні душею, вірячи про те, що кожен із нас велетень душею. Мов діти, вірують вони у те, що правдою своєю ось-ось тієї сторони щасливої добудуть. Не йметься віри щось мені, а ми десь сядем при дорозі собі та й будем виглядать, коли та прийде благодать.
Потяг до мандрів та норовлива вдача Манжурі дісталися від батька. Важке дитинство залишило свій відбиток на долі хлопця.
Життя Манжури склалося досить трагічно, тому що в п'ять років він залишився без матері, народився він першого листопада у Харкові, виховувався він батьком до тринадцяти років, але це було нужденне життя, тому що Батько був людиною досить теж такого бунтівного характеру, він не мирився із неправдою людською і не міг знайти постійного місця роботи. Тому він мандрував, мандрував і водив за собою маленького Івана. Оце таке бурлацьке життя, воно, звичайно, зробило відбиток на душі самого Івана Манжури, на його долі.
Коли юний Манжура залишився сиротою, його опікунами стала родина професора Потебні. Мати Івана та дружина професора були рідними сестрами. Саме завдяки їм Манжура закінчив гімназію та вступив до ветеринарного інституту. Значну роль у житті майбутнього поета-фольклориста зіграв і земський діяч Іван Василенко.
Двадцятилітнім юнаком, звільненим із ветеринарного інституту за зв'язок з народолюбцями, Манжура приїздить на Катеринославщину. Його прихистив Іван Григорович Василенко, земський діяч, видатна постать взагалі в культурному житті нашого краю, тому що він угледів у цьому юнакові, обездоленому з дитинства сироті, майбутнього взагалі геніального поета і вченого. Він його прихистив у своєму маєтку, маєткові в селі Рубанівському, тоді називалося це село Григорівка. Дав йому кошти на мандрування селами, містами, хуторами Катеринославщини для збору перлин народної творчості.
Своєму благодійнику вдячний поет присвятив одну зі своїх найвідоміших казок «Трьомсин Богатир».
Манжура якраз цій казці доводить те, що богатирі являються у всі часи. Вони невмирущі, вони на те і даються із небес, от, для того, щоб охороняти не тільки кордони, ну, скажімо, нашої землі, так, української землі, наші українські богатирі, а й охороняти кожну людину. І кожна людина має знати, що біля неї стоїть могутній, потужний богатир, але духовний, який завжди прийде йому на допомогу. Це казка, але це разом з тим це величезний посил віри людини в свої сили, в сили своєї землі, свого краю.
Донедавна історія її написання була невідома. За життя фольклориста казка не була надрукована через цензуру щодо застосування українських слів «січ», «козак» тощо.
До недавнього часу ми про цей факт нічого не знали.
І е, історія склалася так, що священник Святопокровського храму села Рубанівського Василь Пишний, коли завітав до нас у музей, побачив публікацію у Дніпрових хвилях цієї казки з посвятою Івану Григоровичу Василенкові, він сказав, що я знаю, хто такий Василенко. Це взагалі родина, яка побудувала храм, Святопокровський храм, який до сьогоднішнього дня є у цьому селі, в якому править служби священник Василь Пишний. До того ж відкрилася така цікава деталь, що самого Івана Григоровича Василенка, нащадка запорізького козацтва, в народі називали Трьомсином, що поблизу села Рубанівського є навіть хутір Трьомсинівка. І Манжура в свій час там записував теж і казки, і легенди, і перекази, він там бував і добре знав цю, цю місцевість.
Саме на Дніпропетровщині, тодішній Катеринославщині, розкрився поетичний талант Івана Манжури.
Тут він написав свої перші літературні твори, поетичні твори. І е, як поет він дебютував віршем «Босяцька пісня» у літературній газеті «Степь» в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році.
У теплі пори року поет мандрував Придніпров'ям, збираючи фольклор, а взимку знаходив притулок у добрих людей та писав вірші, гріючись на печі.
Там народилися не тільки його поетичні рядки, які увійшли до єдиної прижиттєвої збірки «Степові думи та співи», виданої у Петербурзі завдяки Олександру Опанасовичу Потебні. Там народилися його поеми-казки, такі як «Трьомсин-богатир», «Казка про хитрого лисовина», «Іван Голик» та інші, в яких він оспівав героїчне минуле і сьогодення українського народу. А саме головне, що він занотував кожне нове слово, яке зараз уже ми вважаємо архаїчним і навіть незрозумілим для багато кого, для того, щоб зберегти його для нащадків. І він так і писав, що я радію, що я знайшов, знайшов щось нове, і я можу розширити свою програму як фольклорист і вчений.
Як і будь-якого поета, Манжуру надихало кохання. Серед його віршів є декілька присвячених жінкам, якими він захоплювався.
У нього були такі захоплення романтичні, і це, ці відголоски знаходяться в його поетичних творах, де він пише там «Поезія Лелія присвячена Софії Пупирніковій». Ця поезія була найулюбленішою поезією Олександра Потебні. Але доля його так склалася, що Манжура розумів, він жив як птах небесний, вільно, не прив'язуючи себе до матеріальних благ, тому він не, не міг якби приректи на страдницьке життя і свою кохану.
Є в нього вірш зашифрований, е, ініціали і прізвище С Б, Синьогуб, розшифрував покійний письменник Володимир Заремба. Але він трошки неточно описав цю жінку. Він е, стверджував, що це сестра поміщика Петра Олексійовича Синьогуба. Насправді вона доводилася цьому поміщикові не сестрою, а дружиною його брата. Оце я уточнюю. Е, здавалося б, яке це має значення? Ну, це має значення, кого кохав поет, чи, чи дівчину, чи заміжню жінку, або вдову. До речі, вона рано втратила чоловіка, лишилася з дитиною.
Через мандрівний спосіб життя та нестачу коштів у поета виникали й інші складнощі. Зокрема, відомо, що близько півроку він провів у земській лікарні, сучасна лікарня Мечникова, і не міг заплатити за лікування.
Є матеріали земства тисяча вісімсот вісімдесят четвертого — вісімдесят п'ятого років, які свідчать, що він перебував в земській лікарні з серпня вісімдесят четвертого по лютий вісімдесят п'ятого року. Це півроку, правда, не, не суцільно, але з перервами. Чому ми про це знаємо? Справа в тому, що земство розглядало справи тих хворих, які не здатні були за себе заплатити. І е, коли накопичувались ці справи, і листування нічого не давало, ці справи були безнадійні для стягнення грошей. Земство списувало ці заборгованості. Таким чином ми знаємо, що Іван Манжура, дворянин, знаходився в цій лікарні протягом півроку і не мав змоги заплатити за своє лікування.
Мандрівне життя зіграла з Манжурою злий жарт і перед смертю. Коли його непритомного підібрали на вулиці, ніхто тоді не впізнав видатного поета-фольклориста.
Те, що він помер у дев'яносто третьому році, то було записано в метричній книзі, що він помер від водяної. До речі, від подібної хвороби помер і Тарас Шевченко. Справа в тому, що у травні тисяча вісімсот дев'яносто третього року Іван Манжура упав на бруківку Катеринославської вулиці, знепритомнів, його підібрали і відвезли сюди в лікарню. Тут він і помер у травні тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Кілька років тому в нашому державному архіві я виявив метричні записи, запис про його смерть. Там було написано Іван Іванов Манжуров, так от трошки русифіковано, дворянин. Хочу сказати, що Запис про його смерть зробив дячок цієї земської лікарні Мефодій Наумович Петров. І чим це цікаво? Тим, що це був дідусь потім відомого українського письменника Петрова Домонтовича. Ось так переплелося і, і посмертно навіть з, з певним літературним присмаком в біографії поета.
Поховали поета як невідому людину на Севастопольському кладовищі. Лише через багато років йому був встановлений меморіальний пам'ятник. Щорічно у день народження та смерті Манжури прихильники його таланту та небайдужі до української народної творчості люди приносять сюди квіти та шанують його пам'ять молебнем. Два рази на рік у селі Рубанівському на Васильківщині відбувається традиційне свято на честь Івана Манжури. У Свято-Покровському храмі проходить богослужіння. Просто неба можна побачити святковий концерт за участю творчих колективів міста й області. Зі сцени лунають поетичні рядки з віршів Івана Манжури.
Грім ударив над землею, дощ жаданий ось упав, і живи струмки ріллею, скрізь буркочучи погнав, землю щедрою і щиро, наче мати напоїв, і живий щасливий віру хліборобі оживив.
Гості Рубанівського мають можливість поринути в атмосферу побуту поета, відвідавши етнографічний комплекс «Хата-музей Івана Манжури». Крім того, кожний, хто завітає на свято, отримає у подарунок нову ілюстровану книгу творів поета. До речі, щороку за підтримки отця Василя Пишного, настоятеля Свято-Покровського храму, з'являється нове видання творів Манжури.
Сьогодні презентуємо нове видання. Це українські народні казки, які він записав, зібрав у нас на Катеринославщині. І, зокрема, у селі, яке тоді називалося ще Слобода Трьомсинівка, така магічна назва, в селі Вербове і в Новогригорівці, де ми зараз з вами знаходимося, яке зараз називається вже Rubanivske. двадцять казочок, які називаються «Божа троска».
Художника Мирослава Добрянського особлива атмосфера села Рубанівського надихнула на творчість. Свою живописну роботу вирішив присвятити Манжурі.
Кілька разів приїжджав, а потім народилася ідея створити якусь картину на тему Манжури і подарувати. Тут музей відкрився якраз. І така ідея народилася саме тому, що Манжура займався казками, і така, такий сюжет міг бути, мати, мати місце.
І так картина народилася фактично дуже швидко в самому Рубанівську. <laughs> Я її дуже швидко зробив, а весною на день народження Манжури ми приїхали, це ж день народження, а це день смерті. І був цікавий день такий. Я подарував картину разом зі, з трьома томами творів Новицького, там, де мої роботи графічні, ілюстрації до цих робіт я робив. Моя картина <laughs> знайшла вже своє місце. Мені дуже приємно, що ця картина тут є.
Щорічно виставки, присвячені життю і творчості Івана Манжури, проходять і в музеї Дніпропетровська. У музеї «Літературне Придніпров'я» є постійна діюча міні-експозиція – інтер'єри редакції Катеринославської літературно-громадської газети «Степь». Саме тут друкував свої перші твори Іван Манжура. А ще в цій залі зібрані цікаві матеріали про поета та етнографа. До ста шістдесятиріччя від дня народження видатного українського поета-фольклориста та етнографа у музеї «Літературне Придніпров'я» відкрилася чергова виставка. Тут можна побачити раритетні матеріали з фондів історичного музею, зібрані ще Яворницьким журнальні томи тогочасних видань, збірки Драгоманова, Потебні Манжури та інших фольклористів, періодичні видання дев'ятнадцятого століття з публікаціями фольклорно-етнографічних матеріалів та літературних творів Манжури і мемуарів видатних вчених, присвячених поетові. Крім того, тут є унікальний рукопис Манжури «Дикий поп», присвячений настоятелю Покровської церкви на Запорізькій Січі Кирилу Тарловському, та книга з автографом поета «Лиха година». Тут і зразки образотворчого мистецтва та етнографії дев'ятнадцятого століття та оригінальні світлини людей, які були пов'язані з особистістю Манжури. Серед раритетів розмістилася виставка робіт сучасних майстрів графічного різця та пензля клубу «Кобзар». Перенестися з реального життя у чарівний світ допоможе казкова кімната, оформлена малюнками за сюжетами народних казок Нижньої Наддніпрянщини. Автор цих робіт – художник Сергій Аліїв-Ковика.
Ця кімната, вона допомагає усім шанувальникам цього, ну, можна сказати, найулюбленішого із жанрів народної творчості зануритися в казковий світ Придніпров'я і відчути взагалі оту всю чарівність казок, незвичайність образів і характерних якихось особливостей природного ландшафту нашого краю. Доповненням до цієї виставки є унікальне видання, яке Є тільки перспективним ще, готується до видання книга казок, яка називається «Народні казки Придніпров'я». Макет цієї книги ми якраз виставляємо на виставці і сподіваємося, що найближчим часом видавництво «Дніпрокнига», яка, яке взялося за видання цієї книги, знайде нарешті кошти. І наші читачі, наші відвідувачі будуть мати змогу читати казки Придніпров'я і згадувати разом з тим збирачів фольклору, таких як Іван Манжура і інших.